Мої вітання, дорогі друзі, вас вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область, і в нас є доставка автомобіля в будь-яку точку України. Ми приганяємо свіжі автомобілі із Європи та Швейцарії, і сьогодні на нашому огляді ми пригнали для вас автомобіль свіжопригнаний із Швейцарії, вже розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Тобто всі необхідні документи є, залишилось виписати лише договір купівлі-продажу на нового власника. Що ж, друзі, по автомобілю розказую вам вже прямо зараз. Це нереально класна автівка, нереально класний автомобіль, який точно заслуговує вашої уваги, тому що це HYUNDAI SantaFE 2014 року випуску з надійним 2.2 дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, на повному приводі і в максимально зарядженій комплектації. До цього всього у нас є ще два великих плюси. Це те, друзі, що автомобіль має 185 тисяч чесного і перевіреного пробігу і не має підфарбування по кузову. Тому реально таких автомобілів зараз мало на ринку країни, чесних, хороших і перевірених. Перевірених нами особисто, перевірених мною особисто. Тому якщо ви шукали для себе таке авто і хочете для себе хороший кросовер на повному приводі, на автоматичній коробці передач, чесно скажу, зверніть увагу на цей автомобіль, друзі, тому що ви будете ним неоднозначно, точніше, однозначно задоволені, давайте скажу так. Загалом розказую вам по сам автомобіль, по самому автомобілю, по його характеристиках і тому подібного. Це HYUNDAI SantaFE, ми його знайшли у Швейцарії, друзі, якщо не помиляюсь, цей автомобіль від одного власника. Ми його оглянули попередньо і вирішили, що однозначно нам потрібно його купувати, тому що таких автомобілів зараз мало. 185 тисяч пробігу, я думаю, в принципі, що зараз по сьогоднішньому відео ви це зрозумієте, що тут є рідний пробіг, бо реально автомобіль дуже і дуже збережений. Зверніть увагу, зараз я показую зблизька фари, в якому воно стані. У нас ідуть фари лінзовані і з ледівськими смужечками. Понизу ми маємо противотуманні фари також з ледівськими смужечками, омивачі фар, парктроніки 360 градусів, тобто ви бачите, є в передньому бампері і є навіть збоку в бампері, тобто не лише спереду парктроніки, але і збоку є. <clears throat> Загалом по автомобілю немає недоліків абсолютно. По передній частині, по бамперу, по капоту, по фарах, сколів ніяких, царапин, тріщин чи тому подібного немає абсолютно. Реально все в гарному стані. По верхній частині автомобіля в нас стоїть, друзі, таке лобове скло оригінальне, датчик світла, датчик доща, асистенти у нас є тут утримання в полосі, також воно все це працює. І немало важливо те, що, друзі, у нас тут йде панорамний дах з люком. Я думаю, що для багатьох це буде доволі таки цікаво і скажу для більшої категорії так старших людей, які бояться тому, що люк або панорама буде протікати. Не хвилюйтесь, не бійтесь, я вам скажу чесно і відверто, ми таких автомобілів вже мали, не знаю, хай скажу сотні, наприклад, хай скажу десятки, немає значення, але загалом таких автомобілів ми мали вже дуже-дуже багато. І повірте мені, ще не було такої автівки, в якої би протікала панорама, тому що реально вони всі хороші, всі якісні. Тому завод-виробник На виробництві тестує, повірте мені, дуже довгий час, саме оці панорами, люки, для того, аби впевнити, що дійсно воно не буде затікати. Тому можете бути спокійні. Так, дзеркала я вам показував, дзеркала на електроприводі, я вам пізніше покажу це. Безключовий доступ нашого автомобіля, рейлінги, що мені подобається, дивіться, вони чорні, тобто в колір автомобіля дуже гарно поєднуються. Якби були сірі, вже поєднувалося не так, а тут і чорні, вони під колір автівки дуже гарно підходять. До речі, що мені подобається також, диски, вони нестандартні такі, бо стандартні вони йдуть набагато світліші, а це оригінальні, але знову ж таки в темному такому якомусь графіті, чи як, ну виглядають вони просто нереально круто. По днищу, гляньте, зауважте, що у нас Швейцарія, ніякої корозії, ніяких абсолютно недоліків і якихось таких видимих слідів фарбованості, чомусь тому подібного немає. Тобто автомобіль реально без корозії і в гарному і чистому стані. Задні стопи, задні фари у нас ідуть ледовські, тобто все воно працює, ледики світять, абсолютно недоліків нема. Насамперед, причина, скажу так, недоліки задніх стопів в основному це те, що вони бувають потріскані, мають якісь тріщинки, мають якісь запотівання, вода заходить, ще щось через це все. У нас тут, як ви можете бачити, ніяких тріщин, ніяких запотівань абсолютно немає. Стоїть камера заднього виду знизу під кришкою багажника є. До речі, вона дуже чітка і по ній можна доволі таки гарно здавати назад. Бо в автомобілях дуже часто є, що камера заднього виду, але в більшості автомобілів, я скажу чесно, що вона не чітка і по ній орієнтуватися дуже важко. В цьому автомобілі з цим проблем немає. Загалом йдемо далі по нашому автомобілю. Тормозна система передня просто новесенька, задня видно, що тормозні бліни вони мінялися, але десь трішки давніше, тобто, а передні вони абсолютно там як новесенькі стоять. Ну, автомобіль привертає увагу, я скажу чесно і відверто, що виглядає він дуже круто. Безключовий доступ. Тепер ми переходимо по салону. По салону, ну тут взагалі кайф. Я скажу чесно, що, друзі, максимальна комплектація, яка є в цьому автомобілі, це реально максимальна. Тут більше не може бути вже в них нічого в цих автомобілях. У нас йде повний електропакет на шкірі, на пам'яті сидіннях, на великій мультимедії, на навігації, на панорамі. Тобто все, що є в цих автівках, воно в нашому автомобілі є. І я поступово буду розказувати вам про це все. Починаємо ми з накладки на пороги Santa Fe. Виглядають вони дуже круто, збережені, не подерті і не поцарапані. Сидіння оригінальне, ніхто не перешивав, не фарбував. Ви бачите, є легенька прим'ятість, тобто стандартно, коли людина сідає, це є нормою. Для пробігу 185 тисяч кілометрів і для автомобіля 2014 року випуску, якому вже 10 років, це є нормально. Загалом сидіння у нас передні на електроприводі, регулюються, піднімаються, опускаються і на електроприводі з пам'яттю. Сидіння водія, сидіння пасажира без пам'яті, але також на електроприводі.
Щойно ви могли бачити, в нас є асистенти, утримання в полосі, допомога при спуску з гори, є підігрів керма і тому подібного. Також по автомобілю немало важливо, у нас йде два ключики на безключовому доступі, тобто вони можуть лежати в сумочці, в кармані, де б тільки не були. Заводимо наш автомобіль. Автомобіль заводиться з півоберту, тримає 900 оборотів, так як і має тримати. Тут і логотип Hyundai загорається у нас на великій мультимедії. Пояснюю знову ж таки і повторюю ще раз вам, мої дорогі підписники, що автомобіль має максимальну комплектацію і більше максимальнішої вже в цих автомобілях їх немає, тому що реально цей автомобіль укомплектований повністю. Загалом все тут є, пробіг 185 тисяч, він рідний, мультикермо, кермо шкіряне, сидіння шкіряні з обдувами, з підігрівом. Зараз я буду також вам це показувати. До речі, що подобається мені те, що кермо не затерте, кнопочки всі рідненькі, гарненькі, ніде абсолютно малюночки не злізті, букви всі присутні. Переключання тут ми маємо поворотників, світла, світловмикачі, вони також не затерті. По верхній частині по консолі, по передній панелі також недоліків і якихось таких царапин я не бачу абсолютно. Ми маємо навігацію, є карта України, вона працює. До речі, для того, аби вона працювала ідеально, її потрібно сюди або замінити флешку, або поїхати на офіційний сервіс, щоб вони зашили нову карту України. І повірте, що це дуже класно, тому що у вас буде нова карта України з сучасними вулицями і сучасними адресами. Ідемо далі. Тут ми маємо клімат-контроль, він вибиває нам таку машинку стандартну, що мені подобається в цих автомобілях в Hyundai SantaFE і в Kia Sorento. В них однаково ось так вибиває. Ми сюди включаємо зараз. Є машинка і показує, є куди обдуви йдуть, включений чи не включений кондиціонер, куди буде повітря спрямоване, з якою швидкістю буде спрямоване повітря. Тобто реально дуже круто. Ми маємо підігрів лобового скла обдувом, маємо підігрів бокових дзеркал і підігрів заднього скла, маємо забір повітря з салону, справа ми маємо кнопочки, і забір повітря ми маємо ззовні. Одним словом так, ага, і АЦ це означає увімкнути або вимкнути кондиціонер. Так, по нижній частині ми маємо підігріви сидінь, тут ми маємо обдуви сидінь. Загалом ось ця перфорація, вона йде для того, щоб через неї проходили обдуви сидінь. Зараз я увімкнув і рукою вже прямо відчуваю потік холодного повітря. Це потрібно на літо. Для того, а якщо в спекотну погоду ви сідаєте, вам жарко, ви собі нажимаєте обдув повітря і вашу спину, ваші ноги, воно продуває дуже хорошим таким холодненьким повітрям. Так, є допомога при парковці, є самопарковка, бачу в автомобілі, електроручник, такий підлокітничок шкіряний. По документах ми маємо документи автомобіль, сертифікат відповідності, вже готовий, зроблений автомобіль, розмитнений, я вже повторювався. Сервісна книжка в нас присутня також. Як ви можете бачити, є всі відмітки, всі печатки, тобто все необхідне в нас тут є. Не буду затрачати багато часу, показую так, прогортаю, що воно в нас тут відповідно що є. Але загалом ви собі зможете в будь-який час передивитися і бути спокійними. Ну, передивитися, що автомобілі міняли, що обслуговувалось. Так, зараз показую, як від'їжджає панорама. Панорама з люком, як я завжди вам казав. І зараз покажу, як закривається вона. Ось так воно все працює. З цим проблем немає. Я вам на початку відео говорив про панорамні дахи, про люки, що вони не протікають. Ви бачите на свої очі, воно все відкривається, все закривається, дожимає, заїжджає, там є уплотняючі резинки. Знову ж таки, повторююсь, не хвилюйтесь, з цим проблем ніколи немає і ніяких проблем з цим не виникає. Склопідйомнички всі працюють, задні вікна мають додаткові сонцезахисні шторки, також мають накладки на пороги Санта-Фе оригінальні, з бірочками, зі всім, реально виглядають круто. Так, ідемо далі по салону. Салон, до речі, приємний, комбінований, такий білий з чорним, чи це з коричневою шкірою, навіть не знаю, воно якось так переливається, але виглядає реально круто. І сам колір він такий не білий, а більш такий біжевий. І що хочу сказати, друзі, немало важливо те, що от ви зараз дивитесь, салон наче відчувається якби білий, так? Є світла стеля, світлі сидіння, там карти комбіновані, і дуже багато з вас людей можуть хвилюватися або перейматися тим питанням, що саме сидіння, наприклад, або там дверні карти будуть затиратися, тобто, бо вони ж світлі, вони білі, як ви думаєте, і вони будуть вимазуватись, вони будуть затиратися і тому подібне. Я скажу вам так. Я маю для вас дві відповіді. По-перше, це те, що ваша думка хибна, реально світлий салон, він не затирається, бо тому що ми переконалися вже особисто, маємо такі автомобілі, приганяємо неоднозначно, і повірте мені, друзі, що автомобілі зі світлим салоном, вони не затираються абсолютно. Якщо, щоб їх затерти, це треба їздити, я не знаю, в наскільки просто грязних речах, для того, аби воно хоча б чуть-чуть вимазалось. Але і для цього в мене є вихід, тому що, друзі, дивіться, друге, що я хотів сказати, це те, що якщо у вас вимастились шкіряні сидіння, світлі шкіряні сидіння, для того, аби виправити це, не потрібно там їхати в якусь хімчистку, в детейлінг або в тому подібного. Берете просто вологі серветки, до прикладу, або якусь тряпочку із якоюсь хімією для тканини, і воно дуже все легко відтирається. Я скажу вам так чесно і відверто. Берете просто вологу серветку, протираєте сидіння, і цей бруд, він злазить, ну, дуже легко. Це не тканинні сидіння. Тканинні сидіння світлі, да, там реально важко. Тут з цим проблем нема. Загалом, тут ми маємо шторка, яка йде в багажнику, ми її поклали сюди, тому що там сьомі сидіння. До речі, про що я забув наголосити, що у нас йде 7 сидінь. Тут ми маємо шторку, маємо донкрат, ключики, знак аварійний, аптечка, тобто все в комплекті, що у нас йде з автомобілем, тут в нас присутнє.
Сидіння складається, фіксується, все тримається кубки ідеально. Ось так воно розкладається. Дивіться тепер, що показую вам ще. Можна сказати, що це автомобіль преміум класу, тому що сидіння, зверніть увагу, наскільки воно сильно лягає, реально круто. Якщо десь їхати в дорогу, ви можете собі положити просто і лягати ззаду сидячи, можна чуть не лягати спати. Реально це класно. Для діток можна підсувати. Для зручності підсувається воно також, щоб могли сидіти і діти, їм буде зручніше набагато, або підсувається для того, аби залізати на сьомі місця. Так, ідемо далі. Шторка тут присутня, склопідйомничок працює. Переходимо до передньої частини. Спереду, що ми маємо і що ми бачимо тут? Також склопідйомнички. Все гарненьке, чистесеньке. Сидіння абсолютно, ну реально мені подобається ця шкіра, вона наскільки міцна, наскільки крепка. Я бачу по ній, що от зверніть увагу, вона не затерта, вона не зачухана. Тобто сидіння, вони з 2014 року, їм вже 10 років, і при тому всьому в нас тільки сидіння водія має дуже-дуже легеньку прим'ятість. Я взагалі не скажу, що це є щось таке незвичайне. 185 тисяч рідного пробігу, 14 рік випуску. То що ви хочете, що має бути в тому автомобілі реально таке, щоб він абсолютно стався ідеальним. Хіба що 10 тисяч кілометрів пробігу, то тоді він дійсно буде ідеальним. І то не показник, повірте, кожна людина, вона унікальна і їздить по-різному. Хтось шанує машину, хтось не шанує. Є автомобілі, які мають пробіг 100 тисяч кілометрів, але вони набагато зашарпаніші, ніж мають автомобілі 200-300 тисяч. Повірте мені, це з мого досвіду, я вам кажу чесно і відверто. Лобове скло оригінальне Hyundai, я забув наголосити, тобто лобове не мінялося, воно дійсно оригінальне. Показую підкапотний простір, дивіться, слухайте, як гарно і все і рівненько працює. Насолоджуйтесь цим звуком, тому що 2.2 дизельний двигун і працює він просто нереально спокійно і тихенько. Ніяких проблем нема, жодної корозії, жодної ржавчинки ні по кузову, ні по днищу також немає. Тому, друзі, цікавить автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв або замовляйте послугу доставки. Ну і по стандарту обов'язковий етап нашої перевірки — це буде перевірка лакофарбового покриття. Розпочинаємо стандартно з капоту. 93, 93, 107, 117, 95, 95. Хвилинку. Дзвонять, вже за машини, напевно, дзвонять. Передзвоним. 104, 112, 93, 85, 96, крило донизу 77, 77, дверка 93, 93, 117, 108, 120, 100, 100, арочка 87, 100, 100, 81, 90, 113. Проходимо сюди. Тут на початку 90, тут, а це не метал, вибачаюсь.
Так, ідемо ззаду, ми маємо 75, ззаду 107, 90. Кришка тут і поверху пластик у нас іде, понизу 90, 90, 90, 90. Задня арочка 90, 106, поверху знову пробиваємо 88, 88. Давайте стієчкою перейдемо 89, 81, 98, 98. Так, що ми пробивали тут? Так, від 112 поверху 89, 89, дверка 104, 104, під ручкою 100, 92, 109, 93, 114, 170, 160, 145, 159, 159, 160, 160, ага, і крило. 87, 87, 97, 112. Загалом, що по нашому автомобілю, друзі, я можу вам сказати те, що загалом весь автомобіль в рідній фарбі, за виключенням, навіть я б не казав, що це виключення, тому що тут не фарба, а лак. Як ви могли бачити по прибору, 112, 179, нижче 112, 190, давайте ще нижче 113, 180, 160 навіть є місцями. Загалом, ну, навіть немає 100 мікрон. Лак 200, навіть 200 плюс може битися, фарба вже б'ється там 300 орієнтовно, і шпакльовка вже так і далі пішла. Одним словом, ви можете зрозуміти, що це виключно підлакований елемент. Тобто сама наша передня дверка, права пасажирська, вона має підлакування. Весь автомобіль в рідній фарбі, а за виключенням цієї дверки вона має підлакування. Показую, що нічого критичного не було, тому що так, дивіться, по-перше, ніякого удару, нічого бути не могло. Перша причина – оригінальне лобове скло. Друга причина – вся дверка б'ється однаково, тобто підлакована. Пробиваю її детальніше. Ніякої ніде ні шпаклівочки, нічого абсолютно немає. Друга частина. Вона все по оригіналі. Де показую вам. Так, герметик лежить, дверка оригінальна, всі шви сходяться. З середини пробиваю її 60. Має битися в половину від того, як б'ється зовні загалом. 70, все в нормі. 77. Пройоми пробиваю вам. 85, 70. Все так б'ється, як воно має битися. І показую ще один етап. Не знаю, чи буде видно. Ось болтики наші. Те, що вони в гарному стані. Загалом, чому я сказав, що дверка не фарбувалась, а лише лакувалася, тому що я вам показав декілька причин і підтвердження тому. Загалом, хто хоче хороший, якісний, перевірений автомобіль для себе, телефонуйте, приїжджайте на огляд або тест-драйв до нас в місто Радивилів, або замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України.